А про ситуацію на Східному фронті розпитаємо у нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Він з нами зараз наживо. Костю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Таню. Ну, росіяни не припиняють порушувати правила та звичаї ведення війни. Від учора на Донеччині під ворожим вогнем опинилось щонайменше чотирнадцять населених пунктів, у яких досі живуть мирні, мирні мешканці. На щастя, серед цивільного населення жертв упродовж доби не фіксували. І по напрямках, згідно зі зведенням нашого Генштабу, одну спробу окупантів прорвати лінію оборони відбили наші захисники на Куп'янському напрямку. Шість разів ворог штурмував на Лиманському. Звично гарячими залишаються Бахмутська та Авдіївська ділянки фронту. Упродовж доби росіяни активізувались і в районі Мар'їнки. Тут відбито шістнадцять ворожих атак. Зараз є таке відчуття, що вороже військо хаотично міняє е, напрямки для своїх атак, ніби шукає слабкі місця в нашій обороні, аби досягти бодай якихось успіхів. І для цього використовує увесь арсенал наявного озброєння, зокрема і авіацію. Так, учора ворожа, ворожі пташки завдали щонайменше вісім атак на Донеччині, а також гатили по Макіївці, Білогорівці та Серебрянському лісництву на Луганщині. І ось що про авіаційну активність ворога на цій ділянці фронту розповідають бійці-розвідники Нацгвардії «Рубіж». Прошу послухати.
Вони можуть залітати, залітати. От як на Новий рік було, на нашому напрямку залітали три рази. Один за одним заліт був, нурсами бомбардували. І в той же час суміжників сім разів отак от один за одним залітали і кріпили, к сожалению.
Попри складні умови, ці хлопці роблять подекуди неможливе, а саме заходять вглиб позиції ворога і вже звідти намагаються його ліквідовувати. І сьогоднішнім нашим сюжетом ми закликаємо наших глядачів підтримати саме цих нацгвардійців. Вони збирають кошти на евакуаційні баги, а більше про їхню непросту та складну небезпечну роботу просто зараз у нашому сюжеті.
Ніхіра не всі не зеки. Є ребята, які одіті, і автомати у них накручені, і максимально вони готові воювати, бо їх тренують хто? Вагнера.
Це один з розвідників бригади Нацгвардії «Рубіж» розповідає, проти кого ж доводиться нині воювати.
Під... Можеш? Під... Штурмують, в принципі, масово з декількох флангів, тобто і наших сусідів, і нас. В принципі, як технікою, так і піхотою.
Нацгвардійці кажуть, росіяни тут, з боку окупованого Лисичанська, штурмують часто, щоправда, прорватися ворогові поки не вдавалось.
Вони не шкодують своїх людей, ну, вони їх не рахують за людей, вони їх ну, дуже великими групами шлють, а ми їх кладемо прямо ну, Отак.
Ну як, вони стараються, ну слава Богу, всі їхні штурми провалились.
У свої трохи за двадцять Антон уже здійснив більше вилазок за нуль та ліквідував більше окупантів, ніж прожив років.
Наші дрони їх нарахували тридцять шість чоловік.
тридцять шість людей.
Да. У нас була група дванадцять чоловік. Це вогнева і штурмова. Тобто дванадцять, ну, шість там, шість там. Ми їх поклали і вирушила руха, ну, група ще одна з їхньої сторони, також тридцять чоловік. І вони от так лягають.
Те, з якою швидкістю росіяни лягають в український чорнозем, може скласти хибне враження, що ворог простий та передбачуваний. Утім, на жаль, це не так. Бо ж крім переваги у кількості особового складу, техніки у росіян також до біса.
Дуже важко, тому що у них і висоти, і оборона дуже велика, і засобів дуже багато, артилерія, авіація. Типу, ну важко, дуже важко, і з тим, з тою кількістю, яка в нас, ну.
І навіть коли здається, місія справді неможливою, розвідники стрибають вище голови, заходять за лінію зіткнення.
Заходимо туди, що мінуємо, що відбиваємо, що штурмовуємо. Шукаємо постійно слабі місця. Ну, якщо ми бачимо можливість їх от штурмувати, ми штурмуємо.
Нині зайти та вийти з позицій – задача не з простих. Що вже говорити про захід на ворожу територію. Та найважче у таких умовах, кажуть бійці, це евакуація поранених.
У ворога висота, у нас низина, і якщо техніка з'являється, її здебільшого птурять або так само еф пі вішки прилітають. Самою технікою заїжджати туди, ну прям одноразові акції.
Допомагають з евакуацією швидкі, проворні баги та квадроцикли. Утім, їх вкрай мало. За реквізитами на екрані кожен з нас може долучитися до чергового збору та допомогти бійцям придбати ще кілька корисних транспортних засобів.
Є два баги, ну вони зайняті круглосуточно. Тобто підвоз піхоти до позицій, там, підвоз їжі, води, і то він там прилетів за три хвилини і назад уїхав.
Тим часом нацгвардійці продовжують робити своє, попри усі нестачі та виклики. І, звісно ж, вони чули про обіцяну росіянами другу хвилю великого наступу. Кажуть, готові зустрічати.
Хай приходять, хай приходять, ми всі готові, типу, якщо вони хочуть здохнути, то будь ласка.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.